Вітаю, товариство. Хочу розповісти вам свою історію стосунків з Благо. Благо такий бренд по забудові нерухомості. Переважно це Івано-Франківщина. Якщо проїхати по Франківську і по дорогах області, ви побачите безліч реклами, на яких Благо — це майбутнє, це дім вашої родини і яке тільки не може бути Благо, розумієте? Але я хотів би зі своєї історії сказати, я би ще повісив один банер, що це ще і купа різних проблем. Коли ви заселяєтесь в будинок, ви, напевно, не звертаєте увагу, звідки на дошках інформаційних біля під'їздів або в ліфтах висить. Вас обслуговує управляюча компанія, ну, як в нашому будинку, на прикладі. Це Благо Комфорт Плюс. Ну, звісно, люди платять, не задаються питаннями, звідки, аж допоки не появляються проблеми, як у нас, через рік в новому будинку, якому, в принципі, тільки 2 роки. Ця управляюча компанія Благо Комфорт Плюс піднімає тарифи на 1 гривню без всякого погодження з мешканцями, співвласниками квартир в цьому будинку, порушуючи всі закони і практично не контактуючи з людьми. Коли починаєш задавати їм питання в будинковому чаті, дайте ж обґрунтування, дайте взагалі, які тарифи були, що входить в тариф. Повне ігнорування, ніхто нічого не відповідає, нуль реакції, як будто ти звертаєшся ні до кого. Коли приходиш до них і питаєш, ми ж вам задаємо питання, чого ви не відповідаєте? Це не офіційний канал спілкування, пишіть офіційні запити. Зі своєї сторони хочу сказати, таких запитів ми написали там приблизно біля 20 штук на різні теми. Обґрунтування тарифів, надання договорів зі всіми підрядними організаціями, які виконують роботи на кошти, сплачені співвласниками квартир в цьому будинку. Але інформації абсолютно ніякої. Ніхто не надає, навіть на офіційні запити, які мають реєстраційні номери і так далі. Ну, от як в нашому випадку, ще сталася така ситуація, коли спрацювала пожежна сигналізація в паркінгу в житловій зоні, тобто по сходових клітинах, вона не працювала. Написали запит, чому, як, поясніть, що нам робити.
Коротка відповідь: все по нормам, все працює, все хорошо. Аж поки не прийшлось розібратися, подивитися, зняти відео, відправити в домовий чат, що сигналізація та відключена і не працює. І покажіть нам, як вона працює в житловій зоні, як працює система димовидалення, а по всім державним будівельним нормам в багатоповерхових будинках вище 9-го поверху обов'язково повинна бути система димовидалення. У нас реально її оком не видно. Голі стіни до потолка, ніяких вентиляційних шахт, інших отворів, цього всього немає. Офіційний запит Благо не відповідає. <clears throat> Благо не відповідає на цю тему. Починаєш тоді комунікувати в інший спосіб. Ну, оскільки це фактично <clears throat> самі розібрались, подивилися, що сигналізація відключена. Благо було просто, ну, вже нікуди було діватися, вони визначили. Написали, да, сигналізацію ми відключили, бо будівельні роботи, тут люди ще будуються, вона спрацьовує і так далі. Ну, абсолютно нехтування нормами безпеки мешканців. Тому ми звернулись, таки знову ж написали в те саме Благо Комфорт Плюс, поясніть, чому і як, з ким ви це погоджували, хто вам дав дозвіл, хто взагалі керував цим відключенням, давав команду і тим самим ставив мешканців в небезпеку. Відповідь, як завжди, ноль, тому ми написали заяву в Івано-Франківську окружну прокуратуру з цими відповідями. Чи є сигналізація, чи працює, чи є димовидалення, хто це приймав рішення, чи були погодження і так далі. Івано-Франківська окружна прокуратура переправила це Франківське районне управління Головного управління поліції в Івано-Франківській області. Розбирайтесь. Головне управління Національної поліції написало, що підстав для кримінальної справи немає, все в порядку, все добре. Ну, правда, на цей момент уже сигналізацію підключили, а вона практично була відключена з моменту заселення, тобто більше, ніж 1,5 роки. Сигналізацію включили. А зрештою, кажуть, це питання не наше, ми передали це все в Головне управління Державної служби надзвичайних ситуацій в Івано-Франківській області. Отака от ситуація, типу це не наше. Головне управління надзвичайних ситуацій в Івано-Франківській області нам відповіло, що це дуже складне питання з'ясувати, чи є там система димовидалення, чи є пожежна сигналізація. І треба створювати комісію, тому ми офіційно направили запит міському голові Івано-Франківської територіальної громади. Ну, не знаю, чи бачив особисто міський голова, напевно, що ні, тому що лист, відповідь з міськради нам була направлена з, ну, в принципі, зі структурного підрозділу міської ради. Вони написали, що це ситуація не наша, це компетенція не наша, і ми це все переправляємо в управління з питань державного архітектурно-будівельного контролю. Це їхнє питання, вони будуть скликати комісію. Ну, не дочекались ми нормальної відповіді із цього управління. Воно написало, що це все належить до питань того ж самого блага. Ми відправили їм, хай вони від... От таке от коло, розумієте, на кого скаржились, тому знову прислали. І от вся структура не змогла відповісти на питання, а чи є у нас система димовидалення, хто це такі рішення приймав, чому не працювала пожежна сигналізація і не ставили, і вірніше поставили людей в небезпечне становище. І в мене така думка, розумієте, оскільки всі ці структури по колу, всі, і державні, і міські, не дають відповіді на прості питання. Ми ж задавали, і, в принципі, потім другий раз відправили запит в ДСНС уже чітко з одним питанням. Так ви скажіть, є у нас система димовидалення чи нема в будинку? І вони це все знову запустили по другому колу, десь воно там уже ходить. Вже фактично і не цікаво, чесно кажучи, бо вони і в перший раз не сказали, і зараз не скажуть. І є така підозра, бо вони просто бояться сказати. Або дай Бог, не дай Бог, верніше, що станеться, що тоді робити? І це наштовхує на те, що все-таки цієї системи димовидалення її просто немає. А оскільки і поки це от не покажуть, як ми просили, покажіть, як вона працює, як вона, чи вона взагалі є, як вона працює. І поки це не зроблять, от особисто мене це наштовхує на думку, що її просто немає. А відтак таке житло, яке побудоване Благо, воно є небезпечним, по суті, для проживання. Звертаючи увагу на такі всі речі, коли немає зрозумілих відповідей, Ми задались питанням, а на яких підставах взагалі УК «Благо Комфорт» виконує функцію управителя управляючої компанії, ну, суто по нашому будинку. Написали в «Благо Комфорт Плюс» запит. Ви, напевно, були обрані на зборах, на загальних зборах мешканців, співвласників, яких, по суті, ми не бачили. Дайте відповідь нам, коли були збори, хто були збори. Дайте договір, по якому ви здійснюєте управління, між ким і ким він підписаний, які умови по цьому договору. Відповіді, звісно, ніякої, тому ми звернулися в міську раду Івано-Франківська. Куди? Ну, бо ще другий є шлях призначення управителя, це по конкурсу. Коли немає зборів власників, призначає міська влада по конкурсу. Отримала офіційну відповідь з міської ради, що ми конкурс по вашому будинку не призначали, управителям «Благо Комфорт Плюс» не призначали. І на наше питання, а чи є у вас документи, які згідно закону після загальних зборів співвласників УК «Благо Комфорт», якщо її вибрали управителем, вам направляє, це протокол зборів, договір, чи є у вас такі документи? Офіційна відповідь – ні, таких документів немає. Причому ці дві компанії, УК «Благо Комфорт» і УК «Благо Комфорт Плюс», вони просто відмовляються. Єдині такі дві компанії по всьому Франківську, які відмовляються надавати нам документи. Інші надають. Навіть на офіційні наші запити вони не надають таких документів. На наше питання, так а чого ж ви на них не знайдете ніякої управи, вони кажуть, ну а як ми будемо реагувати? Це ж бізнес, туди-сюди. Ну таке враження, розумієте, що землю цій компанії, «Благо», забудовнику, виділяє не міська влада, а виділяє, ну, якісь, напевно, марсіані, які прилітають, проводять тут Франківську міжпланетний виконком, виділяють землю і полетіли, залишаючи міську владу разом з міським головою в скрутному становищі. Що ж тепер робити? Ми ж на них не маємо впливу. Ну, підсказали, що єдиний орган, який може на них вплинути, це Головне управління Держпродспоживслужби в Івано-Франківській області. Написали ми туди колективну скаргу, щоб провели по цих всіх питаннях перевірку по «Благо Комфорт Плюс» і дали нам відповідь, чи воно є управителем, чи ні, чому воно взагалі не комунікує з людьми, не дає відповіді на питання, які тарифи, скільки ви збираєте, куди витрачаєте кошти мешканців.
Тяжка була ситуація, бо треба було погодження в Києві. В Києві ми його отримали. Була призначена позапланова перевірка. І ні один документ, який вимагала Держпродспоживслужби у Благо Комфорт Плюс, ні один документ Благо Комфорт Плюс не надало, на що нам офіційно Держпродспоживслужба написала, що таким чином вони перешкодили діяльності державного органу. Ну і вони там будуть вживати подальші дії. На наше запитання, що в міськраду, що в Держпродспоживслужбу, а що ж нам робити на такі зухвалі дії цього Блага Комфорт Плюс, вони сказали, ну за таких умов, коли вам не показують ні договору, ніяких документів немає, просто не платіть гроші. І все. Ну, то, в принципі, знаєте, трохи дивна ситуація, а я їх теж, в принципі, розумію. Чого ж їм щось втручатися, коли люди платять добровільно, без договору, без нічого їм не показують. Сказали платіть, і вони платять. Це як на церкву, знаєте, віднесли гроші і все, і не питають, де ти скільки там купив свічок і так далі. Ну, от ми так, в принципі, робимо, як поки нам радять. І на кінець хочу сказати, що така моя історія про благо, вона виявилася саме от такою, а не такою, як все там написано на цих рекламних бікбордах. Така от справа.